Як відомо, книга – джерело знань. Але суспільство заполонили гаджети. Тому медіагрупа «ВІДА» вирішили поцікавитись у могилівчан, чи читають вони книги та які. Доброго дня, ви читаєте книги?
Ні, я слухаю аудіокниги.
Є різниця?
Так. Ти можеш слухати різні книжки і робити водночас якусь справу. Наприклад, їздити в міському транспорті чи гуляти з дитиною, робити домашні справи. Вони набагато удобніше і комфортніше, чим тримати постійно книжки в руках.
Яка остання книга?
«Думай та збагачуйся», Наполеон Хілл.
Перечитала все давно. І Шекспіра, і Пушкіна, і Лермонтова, і Толстого, і прочих, і Булгакова. А зараз, як би сказати, нема що читати.
Тобто ви зараз не читаєте книги?
Звісно. Хватає інтернету, зовсім другі технології. І крім того, читати тепер нема що. В основному женські романи, в основному якісь сльози і соплі, а серйозного нема нічого.
Приємною несподіванкою для медіагрупи «ВІДА» стала зустріч з гостями нашого міста, жителями Каліфорнії. Вони також поділились з нами, які книги полюбляють читати.
Yes, we read books.
Так, звісно, ми полюбляємо читати.
We read hardback books and we read paperback books, magazines.
Маємо багато книг в твердих та м'яких обкладинках, а ще журнали.
Yeah. Oh, you tell. <laughs>
My favorite book is the Bible.
Моя улюблена книга Біблія.
I mean, it never ceases to amaze me.
Вона ніколи не перестає мене дивувати. В ній завжди можна знайти те, що потрібно, незалежно від того, старий ти чи молодий.
Can always find something you need in it, no matter when it is, young or old. So.
А ви читаєте книги?
Да.
Які? Паперові, електронні?
Більш електронні.
Чому?
Удобно, що завжди при собі є телефон і можна в телефоні швидше знайти щось і прочитати.
Так зручніше для вас, так?
Да. Іноді хочеться таке паперове, але більш електронні.
Яка остання книга, яку ви прочитали?
«Хрупкое равновесие» Анна Шері.
Ваші враження?
Класна, сама любима книжка. Там три часті.
Яка остання книга, яку ви прочитали?
Не електронно. Я взагалі більше по аніме, там, то «Клинок, рассекающий демонов».
Ну, я читаю, але я багато чого читаю і не запам'ятаю.
Ну, романи всякі, звісно же. Ну і літературу таку, і читала про наші давнішні часи, про Україну, про Голодомор. Колись читала, зараз вже не маю часу.